Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. <плес> <плес> Ти зелена. Це ж треба. Is not the same. На мене, наче щось находить. І після цього починаються біди. <плес> Навчись керувати емоціями. Всі обрії тобі відкриються. Приведіть її до мене. Не треба боятися. Я не боюсь. Нехай чарівник боїться мене. Викет чародійка. Скоро у кіно.